Доброго ранку, мої маленькі хлопчики та дівчатка. Доброго ранку, шановні батьки. Рада знову зустрічі з вами. Ось погляньте, у мене є ось така цікава коробочка. Діти, а ви бажаєте поглянути, що в ній? Так, це звичайні гудзики. А на чому ми можемо побачити гудзики? Правильно, на одязі. От і сьогодні я запрошую вас погратися, захоплюючі ігри з гудзиками. Нам буде потрібно трафарет квіточки, метелика та корзинка і різнокольорові гудзики. Вони у мене різного розміру. Тож, до гри. Ось і закінчилась наша гра. Вам сподобалось гратись і творити ось таку красу? Тож вам натхнення, терпіння і до нових зустрічей. До побачення!